Зустрічайте на каналі Вінавто пекельна двохдінка з семидюймовим монітором Sigma X сімдесят чотири шістдесят чотири. Покладе на лопатки багатьох дев'яти та десятикласників. Потужний восьмиядерний процесор з частотою два гігагерци, чотири шістдесят чотири гігабайти пам'яті, Q L E D дисплей з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять,
Мало.
джі пі ес, Bluetooth, Wi-Fi, ел ті і модуль з незалежним інтернетом, а також підтримка камер переднього та заднього огляду, підтримка мультируля, підтримка всіх штатних функцій.
Мало.
Добре, високочутливий радіомодуль ес ай сорок сім п'ятдесят п'ять, підсилювач звуку ес ті пі ай нуль нуль вісім, це чотири по п'ятдесят ватт на канал, ді ес пі процесор а ка ем а ка сімдесят шість нуль чотири, а це ер це а п'ять один, тобто по звуку у вас буде і підсилювач, навіть два, і сабвуфер буде окремо регулюватися. Android дванадцять, CarPlay, Android Auto безпровідний.
Мало.
Слухайте, а ви інші слова знаєте?
Сім дюймів мало.
Фух. сім дюймів – це майже вісімнадцять сантиметрів, на хвилиночку, не так і мало. Та й знову ж таки, дев'ятка чи десятка не завжди гарно стає або в результаті не дуже гарно виходить. А от що дійсно мало, так це ціна вісім, менше ніж вісім тисяч гривень за цей мультимедійний центр. І плюс для підписників, пишіть коменти до цього відео, на яке авто вам потрібна ця магнітола, і отримуйте п'ятсот гривень бонусів на установку. Так, нормально?
Так, нормало.
Підписуйтесь.